Вересень для тебе, що в тебе, як в тебе буде у вересні у трьох найважливіших сферах. Це здоров'я, самопочуття, кохання, стосунки і сфера роботи, грошей, кар'єри, бізнесу. Отже, швиденько став лайк для енергообміну і подяки. Це дуже-дуже важливо. І підписуйся на мене. Так, так само важливо, щоб дізнаватися про себе, про своє теперішнє майбутнє. Так, дивись на колоду. Прямо зараз дивись на колоду. Вересень, ти, сфера самопочуття, здоров'я, кохання, стосунки, кар'єра, робота, сфера грошей, самопочуття. О! Одразу дві карти. Король і королева кубків. Ну, тут <laughs> сфера самопочуття буде залежить від твоїх стосунків, від ем, чоловіка або жінки. Будеш дуже багато, може, емоціонувати. Будеш почувати себе закоханою людиною, і це буде тебе підтримувати, або будеш на такому творчому натхненні. Може бути ризик того, що будеш перебирати з алкоголем, і це може якось тобі, ну, заважати, да, гарно себе почувати. А так, в принципі, тут просто така парочка, і кохання тобі допоможе. <laughs> Так, сфера кохання. О, суд, карта суд, щось важливіше відбудеться. Може, і здоров'я одразу <laughs> і стане краще через е, якусь сферу кохання, щось налагодиться, або ти щось дізнаєшся, щось станеться таке важливіше, я ж кажу, масштабне, значиме у вересні, через що ти будеш, вже не будеш е, такою, як раніше. Це може бути закоханість, або зміниться статус, розлучення, навпаки, весілля, це може бути знайомство таке, переход на інший статус, на інші стосунки, на інший рівень. Щось масштабне буде, класне. І четвірка мечів каже про те, що на роботі буде все, ну, або стабільно, без якось, якихось змін, або трошечки буде якесь гальмування. Ну, не будеш, там динаміки не дуже буде багато, але все буде, ну, так, тишком-нишком, спокійно. Отже, став, обов'язково постав плюсик для того, щоб все це програлося найкращим чином для тебе. Я цього тобі дуже-дуже бажаю.